Так, всім привіт, всім гарного дня. Так, мої кури. Кури, кури мої. Зараз їм їсти досиплю, воду мають. Це треба завтра буде з-під них вичистити, зробити їм трохи переполоху. Це від Маші. Ось ці рижі, тут ті від Маші.
Козя, козя.
Ось такий півень здоровений рижий. Це їм двадцять восьмого числа минув місяць.
Вона і ну і
О, це вже майже півтора місяця їм. Ось тим моїм. Ті теж гарненькі жевжики. Ось. Ті вже, котрі сидять на патиках, котрі сидять на соломі. Так, там я їм даю барабої варені. Вони дуже гарно люблять барабойчики. І корм з крупами. Ну і тут вода. Ну, а тут самий цінний вантаж. Це моя красуня, це моя мурзочка.
Мурза.
Знайомиться з двома динозаврами. Два козли. Поверни їх туди трошки далі такого посунь.
Вушка показує, що він біленький.
Ось, на, покажи, покажи вже вушка, покажи. Бачите, яка окантовочка біленька. Що тут, що тут на вусі. Так він сьой чорний. Такий красавчик.
У нього є рижа плямка от.
Угу.
От козлик такий.
То біла плямка є на лобі.
І каральки. Вона їх ігнорує.
Там та вже кобила фест, вона вже гонорова, вона ходить пастися, вона пасеться. Ну вони ростом не дуже менші неї.
Хто там кушає?
Ось так наші хлопці. Це від кориці моєї мазуниці.
Ну, їм тільки один день, а їй вже скільки.
Ось.
Вони дуже великі.
Вони, вона двадцять четвертого роджена, а сьогодні у нас яке?
Третє. дванадцять днів.
Ось. О, вона вже в мене здорова кобила.
Чи стільки, не знаю. А цей тільки день. То не дивно, що він менше чуть-чуть.
А ці тільки, тільки роджені.
Ну, він все одно дуже здоровий.
Два, в одинадцять годин, десь пів дванадцятої буде їм, було їм сутки. Ну, вони хочуть до, походити. Ось. І ми їх винесли сюди, щоб вони ходили.
Треба його показати добре. Може, хто купить такого файного?
Я не дуже печалюся.
У нього такі коральки.
Він має каральки, да, має каральки.
Та не видно, мам.
Він сьой, він сьой, як його мама, з каральками. Так, це резинки з полуниць, полуниць садила. Ось. Вже тобі буде веселіше, дівка.
Та я все одно їх брати просто не буду.
Ні, ну та так. Але пару днів та й буде теж будуть йти пасти, ну а як же ж.
Вони ж навіть не ходять нормально.
Навчаться, тут є місце. Ось таких два красавчики родилося.
Що ти так наїжачився?
Ах!
А, навіть буду брикав. Будете знати таке. Ну, ця кобила то вже фест кобила.
Козя.
Вона вже біжить за козами, вона вже знає, як то йти пастися.
Вона вже добре бігає. І відстає.
Її вушиська.
Можна навіть вже не дивитися за нею.
Вона вже знає, як то. То перші дні гвалтувала, боялася, не знала, де їй подіться і що їй робити.
Ну, всі козенята перші не бояться козів.
Ну, її то я не продаю. Ось. Це моя стюардеса така від меї. Від меї білобокої. Так, так, від тебе, від тебе.
Вона зараз не кричить.
А це від кориці. Два козли. Ну, а це наші кури. Вреднюри. Зараз я їм
Чому у них так чорно виглядає?
завтра вже вичищу.
Ні, в них же ж сухо на цьому пуху.
Ну, сухо, але вже вони постовкали, постягували з цемент, е, той. Хотіла другу годівницю купити, не було. Ось, бачите, крупи. Так? Ми спокійні. О-о-о, я буду бився. О-о-о-о-о-о-о. Курка вредна, так?
Знаєш, що нема в козлика?
Теньки.
Рябого носа в нього нема. Так він точно як кориця.
Ну да.
Навіть підстриг як в неї.
Я такий гоноровий півень.
Ти тікаєш?
Я не боюся, Любки. Ми вони всі спокійні. Ми такі спокійні, спокійні. А ну не битися, ти, риже, ти чо б'єшся, га? Риже, ти дивись яке.
То напад на маму карається законом.
Ти дивись яке. Ти дивись яке. Ти, ти, ти сказилася так кусає? Ти півнисько ти?
Що, що, що? Е, козочки.
М? Що?
Що, не налякалась, маленька?
М? Їжте, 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 півні. Їжте, поправляйтеся. О,
Вони бояться, що.
нічого, повлягаються, не будуть боятися.
І це.
Що, дівчинка?
І все одно, вона ігнорує.
Ну, тебе, тебе вуха не до, не до їхніх, то факт. Вони тільки, скільки вони десь вісімдесят відсотків мають, так?
Та ні, більше, вона стільки, вона сімдесят п'ять має. Козел сто відсотків.
Ні, вона сімдесят.
Ну, та сімдесят, козел сто відсотків. Хоча, може, десь, десь так, так. Ну, порівняти їх. Вони так приблизно однакові, але вона все одно більше. І вже стільки часу. Пі-пі-пі-пі.
Диви, їсти будуть?
Угу.
Тільки що поїла молока і буду сіно їсти.
Ну як же?
Ну і... А, мені є сіно було.
Безстидник рижий, куди на камеру какаєш? Хто таке робить?
Ми, ми прикриємо там все.
<laughs> Я його показувати не буду. Обернувся жопою, всунув сюди жопу, знаєш, понімаєш. О!
Ходи давай. Опа!
Красотка наша. Мазюлька наша така.
Так дивно, що вона молоко п'є. Вона вже така велика.
Ой, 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 любина мазуля. Ні, пусти мене.
<laughs> В неї язик чорний.
Пусти її, вона не хоче на руках. Ні, не хоче.
Ти чого маленька?
О, той же дядько вхляв, він зморився. Вони такі ледачі, що нема ради. Вони в ящику тільки лежать, ходити не хочуть. Тобто попили і лежать. Ой, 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 що, будеш битися?
Вона мене била взагалі пару раз, да? Але перестала, не знаю. Вона як боїться, то вона отак йожиться.
Кориця! Не воюй!
Як вона його нюхає.
Все, ладно, йдемо. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого.
І чисто все одно на нього.
Вона десь хоче до гори. Що їй там?
Вже скоро буде треба планку прибивати.
Угу. Вже треба зерно поставити.
Може, треба.
Там ще зер... трав...
Дай я покажу його звідси, у нього таке личко файне.
соломи настеляно купу.
Це треба знизу показувати. Да. Маленький. Кось-кось. Яке воно миле. Купляйте козенятко, воно дуже солодке.
Всім удачі, всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. А ми йдемо до хати.
Та, ну, спи, спи.
Всім па-па.